Розділ сорок чотири. Червона рибина в чорній воді. Джулія, задихаючись, підхопилася на ліжку. У її широко розплющених очах, що вдивлялися в темряву ночі, досі стояла червона блискуча луска велетенської рибини з нічного жахіття. Слова «тепер ти вдома, ти повернулася» луною віддавалися у свідомості Джулії, яка не до кінця ще скинула із себе рештки сну. Що це все означає? Беззвучно ворушила вона губами у тривозі та знетямленні, сидячи на краю ліжка. Ступні торкалися холодної підлоги, тим самим повертаючи її у реальність ночі та власної спальні. Тут, на широкому ліжку, й досі лежали дві подушки, одна зібгана, а друга підбита, як жорстке нагадування Джулії, що вона тепер одна, без нього. Джулія пригадала зі сну сильний поштовх у каюті корабля і порожню постіль, у якій прокинулася під час шторму. Те прагнення не залишатися одною, повсякчас бути поряд з коханим, навіть ризикуючи власним життям, що й призвело до її загибелі, здавалося зараз геть безумним. Джулія пригадала червону рибину в чорній воді на своїх дитячих малюнках і той випадок на морі, коли вона мало не втопилася у своєму червоненькому, напрочуд гарному дитячому купальнику, і картинки та фрази зі спогадів дитинства і сну змішалися в якомусь хаотичному миготінні. Джулія пригадала свою першу й останню втечу з дому в підлітковому віці, яка мало не обернулася для неї катастрофою, і як мати побила її в покарання за це. «Тепер ти вдома, ти повернулася», – голосніше прошепотіла Джулія серед тиші спальні. Що ж це означає бути вдома? Потрібно померти, щоб повернутися додому? Але де мій дім? Вона змерзла і відчула, як її тіло почали бити дрібні дрижаки. І враз її немов блискавкою прошило думкою: «Мій дім – це моє тіло. У мене немає іншого дому». І Джулія, яка ще вчора гинула від самотності, усміхнулася, усвідомивши, що їй не потрібен ніякий інший дім, крім того, який у неї є. Вона набрала повні груди повітря і відчула неосяжне щастя від самої можливості вільно дихати, а не в агонії захлинатися холодною солоною водою. Джулія подивилася на годинник. Було пів на четверту ранку п'ятнадцятого березня. За вікном м'яко опускалися на землю лопаті сніжинки, і від снігу ніч не видавалася аж такою темною та зловісною.
Джулія закуталася в ковдру і обійняла своє кволе, схудле від тривалої депресії тіло обома руками так, як могла б обійняти тільки кохана людина, аби турботливо зігріти. Вона це зробила сама. Сама обійняла себе і сама зігріла. І знов усмішка ковзнула по її обличчю, і Джулія відчула під своїми долонями, як рівно та спокійно стукотить серце серед тиші великої квартири. Вона пішла на кухню заварити собі міцного чаю і сіла до комп'ютера вперше за декілька місяців безпросвітної самотності, крім якої досі нічого більше не відчувала. Вона відкрила власну сторінку у Фейсбуці, наново почала передивлятися своїх друзів, їхні фотографії, публікації, коментарі. Вона давно не заходила в соціальну мережу, давно ні з ким не спілкувалася і зараз, відчувши знов інтерес до людей, поставила кілька лайків під чужими світлинами. «Привіт», – прийшло повідомлення від якогось Мухаммада. Джулія не квапилася відповідати, зайшла на його сторінку. Молодий, двадцятидвохрічний кавказець був неймовірно вродливий, великі чорні очі, густе чорне волосся. Їй завжди більше подобалися брюнети, аніж блондини. Щось було в них палке, небезпечне, але водночас таке, що пробуджувало до життя. Вона помилувалася кілька хвилин вродою незнайомця. Зовсім ще хлопчик, подумала, моєму Матвієві двадцять один. Навіщо мені писати ці привіти? Невже він не бачить, що я старша за нього на ціле життя? А може, йому, як і мені, просто немає з ким поговорити? Може, йому також дуже самотньо? Цілком можливо, розмірковувала Джулія, проте Мухаммед так нічого й не відповіла. Прокинувшись уранці наступного дня, Джулія знов відкрила Фейсбук і виявила ще кілька повідомлень від Мухаммеда з якимись неймовірними смайлами, привітами, квіточками і рухливими чоловічками. Усміхнулася, але знов нічого не відповіла. Щодня протягом тижня Мухаммед вітався з нею, незважаючи на її мовчанку. Скидалося на те, що він налаштувався хай там що пробити цей кам'яний мур її впертого мовчазного ігнорування. Щодня Джулія читала його послання і просила Бога дарувати їй кохання, чоловіка взаємне кохання. Дивлячись на полум'я свічки, вона могла кілька годин просидіти, уявляючи нову зустріч, як молитву шепочучи слова. «Я впізнаю тебе за очима й словами. Ти мовиш мені одне єдине, ми будемо разом. Я тебе ніколи нікому не віддам. І я тієї ж миті впізнаю тебе».
На восьмий день вона відписала: «Чому ти так наполегливо привертаєш до себе мою увагу? Подивися, скільки мені років». «Мене не цікавить, скільки тобі років. Ти мені подобаєшся, та й годі». Відповідь була схожа на інші відповіді, які у великій кількості писали їй молодики й раніше. Та й початок цього Фейсбук спілкування був таким само нудним, подібний на усі ті численні спроби мусульманських чоловіків познайомитися з жінками в соціальній мережі. Досі Джулія ніколи не переходила до ближчого знайомства, інколи обмежуючись двома-трьома фразами, кинутими мимохідь, але зазвичай просто не помічаючи тих наполегливих залицянь у нереальному світі інтернету. Вона не вірила їм. Однак зараз вона, чи то від страху та шлейфу гіркої самотності, яка досі часом охоплювала ціле її єство, чи то від нудьги і пошуків, чим себе зайняти, усе ж через раз відповідала Мухаммедові, намагаючись охолодити його кавказький запал тим, що у неї син також віку, як і він, і що йому варто пошукати собі ровесницю і познайомитися з нею, а не писати сумнівні компліменти жінкам, старшим за нього на двадцять років. Стримати Мухаммеда не могло ніщо. Він виявляв до Джулії стільки інтересу й уваги, як, мабуть, ніхто в її житті. Або їй так здавалося на той момент, що ніхто. Він тепло і дуже уважно ставився до її переживань та настроїв. І поступово вона звикла до того, що він присутній у кожному її дні, з його ранковими привітаннями, компліментами та готовністю годинами слухати в скайпі історії з її життя. Він зробився її психотерапевтом, цілителем, шаманом, батьком, матір'ю, братом. Він зробився багато чим для неї. Вона зробилася для нього всім. Джулія була вражена розповіддю Мухаммеда про його нелегку долю покинутої дитини, впізнаючи в ній себе, самотню, нікому не потрібну маленьку дівчинку. Вона цілими ночами плакала під тихий звук його голосу, до ранку слухаючи його розповіді про матір, яка покинула його, не залишивши ані копійки на прожиття, про загиблого батька, про зустрічі із Олюнькою, в якій зовсім не впізнала свою племінницю, що раптово зникла кілька років тому. Хоча, власне, вона й не знала про її зникнення, оскільки зв'язок між Вірою та Джулією давно було втрачено. Звісно, Мухаммед не все про себе розповів Джулії, аби не налякати її. За кадром лишилися сюжети з грабунком, замахом на вбивство та спробою самогубства.
За два місяці скайп працював уже цілодобово, з'єднуючи крізь відстань у дві тисячі кілометрів два одиноких серця, які з розривом у часі тривалістю двадцять років прийшли у цей світ, щоб зігріти одне одного, заповнити порожнечу буття любов'ю й теплом. Колись давно Джулія прочитала цитату Пабло Пікассо: «Якби мені не було кого любити, я любив би дверну ручку». Десь на дні серця її бентежила різниця у віці з Мухаммедом, але вона відмахувалася від своїх тривог та сумнівів, які, як від набридливих мух. Їй було з ним добре тут і зараз. Нічний гість. У віконце моєї душі краплі сірі застукотіли, тріпотливим серцем вночі, ніби хтось до мене спішив розказати про безнадію. Вікна навстіж, влітай мерщій, ти з крильми із далекого краю, два бокали наповню, пий, ангел, крук, а чи соловій, непроглядна імла ховає. Відігрійся, мене не обходить, що ти бридкий чи вродливий з лиця. Тут ніхто не бував років, може, сто, тільки я, кимсь залишена давно, тут живу, як якась несенітниця. Тебе квапить геть часове ласо, що ж лети, я тебе не спиню. Я, мов правнучка Пікассо, дім не замкнений на засув, і лиш ручку на дверях люблю. Ти моя радість і горе, прошепотів Мухаммад після проведеної удвох ночі в скайпі. Під ранок хотілося спати, але розстатися не було змоги. Вони вже багато разів повторювали одне одному «люблю, люблю, люблю». Чому горе? – ніжно усміхнулася вона у відповідь. Тому що я хочу одружитися з тобою. Ти вийдеш за мене? Мухаммеде, скажи, я твоє горе, бо старша за тебе на двадцять років? Ні, мила, ти ж знаєш, що вік для мене не перешкода. Горе, бо втримати таку жінку поряд може лише божевільний, відчайдушний чоловік. Можливо, у мене вийде? Мухаммеде, ніхто не знає майбутнього. Для початку ти мав би приїхати до мене, побачити мене реально, торкнутися мене, подивитися в мої очі, відчути мене настільки близько поряд, як не дає нам цього зробити скайп. Я приїду, чекай на мене. За місяць-другий я буду з тобою і вже нікому тебе не віддам. Ніколи й не за, ні за що. Ти чекатимеш на мене? Ти вийдеш за мене? Так.
Джулія зробила вибір усупереч власному розумові та вмовлянням подруг не коїти дурниць. За два місяці вона, тремтячи від страху та схвилювання, стояла на вокзальному пероні, зустрічаючи потяг Кисловодськ-Київ. Серед пасажирів, що виходили з вагону, вона не помітила нікого схожого на Мухаммеда. Серце калатало, наче перед іспитом. Через занепокоєння було важко дихати, ноги зрадливо підкошувалися. Джулія розгублено вишукувала серед натовпу знайомі, рідні вже чорні очі. Але Мухаммеда ніде не було. Нараз хтось легенько торкнувся її плеча ззаду. Джулія здригнулася з несподіванки. За мить їхні очі зустрілися. Її сині, наче холодна вода в чистому озері, його палаючі чорні, ніби жарини на згарищі, облямівці довгих густих вій. І сором'язлива усмішка торкнулася губ Джулії. Мухаммед виявився не таким красенем у реальності, яким здавався на екрані скайпу, і не сказав Джулії, що він невисокий на зріст і на кілька сантиметрів нижчий за неї. На якусь мить вона знітилася, він прочитав у сутіні її вій це збентеження. «Я не подобаюся тобі, Джулія?» Якось по-дитячому безнадійно приречено запитав стиха, тим рідним теплим голосом, кожну нотку якого вона обожнювала і ладна була слухати в скайпі хоч цілодобово. У його очах відбився наївний жаль і зніяковілість. «Подобаєшся», – боязко зізналася, і тієї ж миті стрепенулася від дотику його губ до її щоки. Обоє були знічені, стояли на пероні, ніби двоє покинутих кимось назавжди маленьких безпритульних кошенят. Нічого не залишалося, як зігріти одне одного теплом перемучених сердець. Ходімо додому, удома борщ горячий. Я потрапив до раю.